Зараз ми знаходимося в приміщенні однієї з кімнат, де було зроблено фарбування підлоги, поклейка шпалер, встановлення пластикового вікна.
Староста Чапліївського старостинського округу Сергій Пластун показує палату у сільській амбулаторії, де був зроблений косметичний ремонт. Цю та інші палати на другому поверсі перетворили на кімнати для проживання внутрішньо переміщених осіб. Мешкати тут можна безкоштовно та безстроково. На поверсі оновили санвузол, передбачили кімнату для кухні.
В зв'язку зі збільшенням кількості переселенців до нашого старостинського округу і взагалі до нашої Шосткинської міської об'єднаної територіальної громади, місько, міська влада вирішила провести капітальний ремонт приміщення для надання житла для внутрішньо переміщених осіб. В даному приміщенні десять житлових кімнат.
Кімнати згодом докомплектують ліжками, забезпечать постільною білизною. Ще раніше в амбулаторії обладнали котельню на твердому паливі, тож тут досить тепло.
Отримати житло в даному приміщенні потрібно звернутися до Чапліївського старостинського округу за адресою село Чапліївка, вулиця Садова, один.
До складу Чапліївського старостинського округу входять два населених пункти – це безпосередньо село Чапліївка та Лушники. У старостинському окрузі зареєстровано одну тисячу вісімдесят осіб. Наразі до Чапліївського старостинського округу приїхали мешкати сорок два переселенці – це сімнадцять родин. Ці люди проживають у приватних будинках. Вони приїхали сюди із Середино-Буди, Глухівської громади, Харківщини, Донеччини, Запорізької області.
На території Чапліївського, Чапліївського старостинського округу працює загальна освітня школа перших третіх ступенів. Є, є в нас поштове відділення, магазини, амбулаторія, будинок культури. Транспортне сполучення у нас з містом дуже, дуже добре. В будні дні автобус до нас ходить три рази на день, в базарні дні шість разів на день.
Село привабливе для проживання не тільки добре розбудованою соціальною сферою, а й тим, що тут можна знайти роботу, говорить Сергій Пластун.
Працює два агропідприємства, які завжди йдуть на допомогу внутрішньо переміщеним особам з працевлаштуванням. Є вільні земельні ділянки, які можемо ми надати для користування, для обробки землі, для посадки посівного матеріалу. Чапліївський старостинський округ запрошує до себе на проживання внутрішньо переміщених осіб. У кого є така потреба, будь ласка, звертайтесь, завжди раді вам будемо допомогти.